У нас є сюрприз.
Запрошуємо. Оп-оп-оп.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Бачились, а тепер ще нехай глядачі тебе побачать.
Олежику, секрет тобі відкриваю, ти до глядачів спиною.
Там глядачі.
Ой, я перепрошую.
Так.
Я перепрошую.
Ну, тепер обличчям, ну, ми на фоні. Хотілося б розповісти про те, що
Олічка, можна я ще зауваження Олежику зроблю?
я зараз піду за скотчем.
Добре.
А чо? А нікому не відомо?
Оригінально.
Оригінал, правильно, от знаєш, всі один, один тут, оп, 501. І вже не так, як всі.
Олежику, як ти взагалі от заспокоїш себе, коли хвилюєшся? Давай зараз згадаємо.
Я думаю про щось добре думаю.
Про щось добре, про щось спокійне, про щось.
Хороше. Про песеняток, напевно, я думаю.
Про пес? І ще раз. Про песиків думаємо, про песиків, а Оля імітує песиків. О, Олежику так буде краще уявляти песиків.
Мені вже спокійніше.
Спокійніше, добре, заспокоїлися.
Спокійніше після того, як я погавкала.
Да.
Ну, це набагато серйозніше, ніж я собі уявляла. Так? Ми не маємо права підвести одна одну, народити раніше терміну. Нам заборонили.
Ранок. Ще досить рано.
Прокидайся, добрий ранок, ранок на Поділлі, ви в ефірі. І ти зірка далі, так,
Чи зірка?
Не перебиваючи, так, Олексійчику?
Олечка? Не перебиваючи, так, Олечка, складучи руки на груди, я тобі кажу, не перебиваючи Олега, а тебе традиції залишаю.
Як завжди. Навіть особливо багато дебютів у дитинстві, коли, в принципі, ти світ бачиш вперше.
Вперше на горшок сходив. Вдало, десь вдало, десь не дуже.
Так. Ну, я чомусь одразу згадала на своїх перших ефірах, я розповідала про рибку.
Ти з підгузками приходила?
Альоша, я не це хотіла розказати.
Сама ти Альоша, чуй.
Ти після цих підгузків, після моєї таємниці вже не знаю, що це говорити.
Давай про своїх родичів розкажи. Ти ж жук? Розкажи про бджілок, наприклад.
Чому це бджоли? Бджоли нам родичі.
Ага. Швидко тянеш, швидко читаєш і ще швидше відповідаєш. Добре, перший етап.
Ні-ні, давай, що там?
Улюблена телевізійна програма.
Яка?
Вечірній Ургант.
Все, до побачення. На цьому наша лотерея закінчилася.
Я ж
Все.
І ранок на Поділлі!
підказувала.
Хватить, все, до побачення, вийди зі студії.
Ой, ну все, все.
Чи ти був на Евересті і чому ні?
Році підписаний указ Президії Верховної Ради СРСР про посилення боротьби з пияцтвом. Пияцтву бій! А ну скажи, пияцтву бій.
Пияство бій!
О, ти наче ти закликаєш.
Ти закликаєш.
Підсвідомо.
Біп!
Проведене в Японії дослідження показало, що найщасливішими почуваються жінки у віці понад 90 років.
Ой.
Тобто, Олечка,
То слухайте, до цього щастя можна не дожити, вибачте, на секундочку.
Тобі. Тобі ще ого-го.
Проте музиканта наявність комах ніяк не збентежила.
особливо зараз видно, що його це не збентежило.
Тобто зараз я маю щось говорити.
Вже кажеш.
Було б добре.